Сердечно вітаю вас із Днем науки, святом, що нагадує кожному з нас, наскільки важливо мати в державі міцний фундамент знань, думки та розуму, силу, яка не менш потужна за зброю. Це сила знань. Україна воює. Саме тому ми, як ніколи раніше, маємо берегти, підтримувати тих, хто воює на іншому фронті, науковому. Бо без розуму зброя – це просто метал, а з наукою це перевага, стратегія і перемога. Бо наука – це не тільки про розумних людей у білих халатах. Це перш за все про розвиток, про відвагу мислити нестандартно, про здатність бачити те, чого нема, і будувати це наперекір війни, обстрілам та втратам. В часи, коли весь світ захоплюється українським спротивом, я хочу, щоб світ так само захоплювався нашими науковцями, тими, хто винаходить дрони, модернізує техніку, впроваджує нові системи зв'язку та управління, тими, хто аналізує бої на рівні математичних моделей, тими, хто створює майбутнє з уламків сьогодення. Наука – це наш компас у хаосі. Вона допомагає нам не лише вижити, а й головне – перемогти. Особливо хочу сказати сьогодні про людину, якій я завжди довіряв. Я говорю про Володимира Павловича Горбуліна. Для мене це учитель, радник і моральний авторитет. Людина, яка мислить на покоління вперед. Людина, яка бачила державу ще тоді, коли її не було, і будувала її день за днем. Кожен його лист, кожна порада – це були для мене точки опору. У найважчі моменти війни я згадував його слова і відчував ясність. Я не перебільшую. Такі люди тримають державу. І таких людей у нас багато. Українська наука жива. Вона творить попри війну, попри виклики. Вона працює в лабораторіях, в інститутах, у укриттях. Вона, як і армія, бореться. Я щиро дякую всім науковцям України за вашу чесність, точність, глибину, за те, що ви не зламались, і за те, що ви разом з Україною і разом з нами. Слава Україні!